Ми зібрали сьогодні з вами, щоб протестувати ось такий інвертор. Не знаю, як правильно читається, але нехай буде Houli. Я його купив як додатковий інвертор до свого основного, тому що у мене раніше був акумулятор dyness на два і чотири кіловати. Коли виключали світло по сім годин, то його вже не вистачало. Я вирішив зняти акумулятор з електровелосипеда. Ось він, донор. Так як зимою він не використовується, цей акумулятор на, теж на сорок вісім вольт, як і dyness, на півтора кіловати. Дуже добре йому допомагав. І виходить так, що я на цей інвертор просто скинув з будинку частину не дуже потужних споживачів і таким чином розгрузив той е, основний акумулятор. До речі, він зараз, в принципі, в продажі. Я собі поставив на чотири і вісім кіловати. Dyness в продажі, якщо його не продам, то весною, відповідно, цей акумулятор знову стане на велосипед, а той dyness на два і чотири стане в парі з цим інвертором і, можливо, ще там докину дві-три панелі сонячних, щоб воно заряджалось теж від сонця, а не від мережі. По інверторах. Я, як правило, обходжу стороною інвертори, у яких корпус є радіатором. Тобто, як бачите, тут у нас все гладенько і, в принципі, на перший погляд здається, і я теж думав, що у нього корпус стальний. Але насправді це кришка реально алюмінієва. Е, може, звертали увагу, що є інвертори, у яких е, збоку ребра, типу охолодження, і видно болти, якими наскрізь прикручені транзистори. Я такі інвертори не люблю. Е, я більше до тих, у яких е, радіатори знаходяться всередині. Тому що, ну, не дуже мені зрозуміло, як, наприклад, вентилятор охолодження проганяє повітря всередині корпусу інвертора. І якщо ребра знаходяться снаружі, то який сенс того, що повітря проходить всередині? Ну, таке собі. Зараз відкриємо, подивимося, що там всередині, потім потестуємо під навантаженням. В принципі, з досвіду місячного використання його можу сказати, що він точно запускає холодильник. Звичайний, не інверторний, а простий холодильник, там якому, не пам'ятаю, може років п'ятнадцять, тобто не суперновий. Однокомпресорний стартує без проблем, а от насос в колодязі, який під навантаженням споживає десь один і два кіловати, він запустити не може. Тобто просто тупо пусковий ток не витримує. Значить, ось так воно у нас виглядає всередині. У нас три радіатори. Так, запобіжник на вході на п'ятдесят ампер. Це, відповідно, два з половиною кіловати. Ну, відповідає, в принципі, піковим показникам.
Так, на трансформаторі написано сорок вісім вольт тисяча п'ятсот ватт. Що не дуже мені зрозуміло, ось на платі. На платі. Ну, можливо, це просто заготовка. Написано, що сорок вісім дев'яносто шість вольт і тисяча п'ятсот ватт. Ну, не знаю, тут деяких деталей на платі не вистачає. Можливо, тут, щоб він працював від дев'яноста шести, треба щось ще додати. Но, блін, якщо він реально може працювати від дев'яноста шести, це було б досить непогано. Єдине, що не зрозуміло, що тисяча п'ятсот ватт тут і тисяча п'ятсот ватт там. Чи це номінал, чи все-таки пік. Зараз ми, в принципі, це і перевіримо. Для того, щоб перевірити споживання холостого ходу, у мене, на жаль, немає спеціального прибору. Тому зробимо, знаєте як. Ось я підключив ваттметр до розетки. Вмикаємо зарядку в розетку. Дивимось, у нас споживання самої зарядки буде в районі, ну, нехай три з половиною ватт сама зарядка споживає. Зараз ми підключаємо розетку до акумулятора. На акумуляторі е, заряд вимкнений, ну, на Б М С, тобто воно зараз нічого не заганяє в акумулятор. Вмикаємо інвертор. Звісно ж, це зараз показники будуть без урахування там ка пе де і, і так далі, і всіх похибок. Так, у нас було три з половиною і маємо одинадцять з половиною, тобто виходить вісім ватт. Зараз споживає зарядка. Відповідно, інвертор споживає ще менше. Тобто, ну, сама ж зарядка має якесь там ка пе де, ну, нехай там дев'яносто відсотків, відповідно, сім-вісім ватт споживання холостого ходу самого інвертора. В принципі, як на мою думку, це дуже добрий показник, тому що у мене трьох кіловатний інвертор, не гібридний, звичайний, він споживає десь від двадцяти до тридцяти ватт. Ну, точно, я теж його не міряв, але точно не менше двадцяти ватт він споживає. Скоріше, ближче до тридцяти. Тому вісім ватт, я думаю, це досить непоганий показник. Інвертор нам відображає е, вольтаж е, акумулятора, показує, скільки ватт споживання, скільки вольт у нас на виході, скільки герц і температуру е, всередині інвертора. Ну, я так розумію, там датчик приклеєний до радіатора. Е, також є шкала навантаження і типу шкала заряду акумулятора. В фосфатних акумуляторах це, цей показник виключно умовний, скажімо так. Навантаження будемо давати ось таким феном і потім довантажувати шуруповертом.
Так, показники на дисплеї у нас тисяча сто тридцять ватт. Тут, ага, тут у нас тисяча сто двадцять п'ять, тисяча сто тридцять п'ять. Ну, в принципі, досить непогано. Я маю на увазі розбіжність. Досить непогано. І зараз довантажуємо шуруповертом. Так, тисяча двісті зараз має бути, тисяча двісті. Так, ну, скоріш за все, рівно тисяча двісті п'ятдесят він і відключився. Так, він пішов в захист. І далі у нас, ага, скоріш за все, проблема в акумуляторі. Коротше, я ледь не надурив і вас, і сам себе. У мене в налаштуваннях Б М С стояло двадцять ампер на віддачу, тобто це рівно один кіловат плюс двісті п'ятдесят ватт давала зарядка. Це якраз тисяча двісті п'ятдесят ватт. Але, коротше, я вже тут трохи поробив експерименти. У мене у нас додались нові гравці. Це ось такий обігрівач і ось цей домашній фен для волосся. Значить, найбільше, що я зміг е, побачити на ось цьому ватметрі, це тисяча двісті вісімдесят ватт. Ну, це таке умовне. Вони, він просто дуже, дуже повільно міняє показники. Ну, я думаю, що якраз, е, скоріш за все, ця штука налаштована відсікати по тисячі двісті п'ятдесяти ваттам. Е, але це довго тривало. Зараз покажу, е, що він десь буквально до секунди тримає навантаження більше двох кіловат і не відсікає. Тобто він там подає якісь сигнали, але якщо до секунди встигаєш вимкнути, то він тримає. Е, так, вмикаємо ось цей обігрівач. Він у нас бере десь один і один кіловат, здається. Так, тисячу, ну да, майже тисячу сто. І зараз короткочасно буду вмикати ось цей фен. Так, чу-, чули, він подав якийсь сигнал, але я встиг вимкнути. Це я вмикаю десь на пів секунди. Якщо вімкнути довше, ось десь буквально до секунди він вимикається. Так. І потім треба зняти навантаження для того, щоб він запустився. Інакше він пищить і запуститися не може. Ну, я думаю, далі, в принципі, нема вже що експериментувати. Ось скільки ми двісті двадцять п'ять ватт перекачали за час експерименту. Значить, що я помітив? Обдув він вмикає, коли температура доходить, е, стає більше сорока п'яти градусів, і обдуває, доки не впаде нижче сорока. Ну, просто у нас зараз, е, більше сорока п'яти не стало. Можливо, зараз, зараз якщо буде... Ну, зараз спробуємо зробити сорок шість.
Зробимо сорок шість градусів, він має увімкнути обдув і вимкнути, коли стане знову ж таки сорок. Так, ну от увімкнувся обдув при сорока шести градусах. Тепер зараз я вимкну навантаження. І зараз буде він наслать, доки не впаде нижче сорока. Так, ну от вже сорок. І як тільки стане тридцять дев'ять, ну от все, він вимкнувся. І ще, що я хотів показати, ось чисто для прикладу. Зверніть увагу, написано скільки? три тисячі ватт. Ось такий фен. Зараз покажу, скільки він реально бере на, на ось, вмикаємо його на максимум. Все, все, це максимальне положення. І споживання у нас тисяча двісті п'ятдесят ватт споживає фен, на якому написано три тисячі ватт. Тому не звертайте на ось ці написи уваги. Точно так же я, е, перевіряв, наприклад, сендвічницю, на якій написано тисяча двісті ватт, а вона по факту бере чи шістсот, чи сімсот ватт на максимальному положенні теж. То що я можу сказати? В принципі, як для мене, я вважаю, що ось такий інвертор має місце для покупки.